Ця програма створена служінням світ майбутнього? Я вітаю всіх наших глядачів з різних куточків світу. Чи знаєте ви, що вас оточує духовний світ? Чи розумієте ви, друзі, що Ісус Христос неодноразово казав про це в Біблії? Як цей духовний світ впливає на ваше життя просто зараз? Яким кардинальним чином він впливає на ваше життя в наступні роки? Уявіть собі спіритичний сеанс, у якому медіум розповідає про те, що бачить у духовному світі. Іноді ці люди, що перебувають в Омані, все-таки виходять в контакт із духами. Але ці духи не від Бога. Біблія ясно каже нам про це, і ви маєте розбиратися в цьому питанні. Залишайтеся з нами. Сьогодні. Завтра. Світ майбутнього. Отже, друзі. Як цей невидимий духовний світ може кардинально вплинути на наше життя просто зараз? Біблія ясно каже нам про те, що духовний світ реальний. Ми маємо розуміти це. Ми маємо бути близькими до Бога. Ми маємо розуміти Його волю, Його божественне проведіння. Отже, як же все це вплине на нас протягом найближчих років? Зрозумійте, ми потребуємо Божого проводу. Розгорніть зі мною другу книгу Хронік 18, 18, 22. Ісус постійно звертався до старого заповіту, як до Писання. До богонатхненного слова, і ось що Бог відкриває нам про свої думки та дії на небесах. Божий пророк побачив, як Бог збирається покарати Ізраїль та Юду в майбутній війні. Вже пророки казали їм Ідіть на війну, все буде гаразд. І він сказав Михай, Божий пророк, послухайте слово Господнє я побачив Господа, що сидів на своїм престолі. І вся небесна сила стояла перед ним з його правої сторони, і з лівої сторони. І сказав Господь хто обманить Ахава, царя Ізраїля, і піде, і впаде в рамоті, Галаадському. І цей сказав так і вийшов дух і став перед Господом, і сказав Я його обманю. І сказав Господь як. І сказав Вийду і буду брехливим духом в устах всіх його пророків. І сказав Обманеш і здолаєш. Вийди і зроби так. І тепер каже Михей: ось Господь дав брехливого духа в уста всіх цих твоїх пророків, і Господь виголосив на тебе зло. Божий пророк Михей описував духовний світ, який стосувався царів Ізраїлю та Юди. Він ясно сказав про те, що Бог дав брехливого духа в уста пророків Ізраїлю. Чи розумієте ви, що в світі є безліч лжепророків та неправильних служителів? Ви маєте прокинутися і подумати тим розумом, який всемогутній Бог дав вам. Ісус сказав: Просторі ворота й широка дорога, що веде до погибелі, і нею багато хто ходять, бо тісні ті ворота, і вузька та дорога, що веде до життя, і мало таких, що знаходять її, Бог дозволяв сатані використовувати своїх лжеслужителів. Бог же має лише небагато вірних служителів. Ми бачимо це в Біблії. Але не варто забувати про духовний світ, який складається з духів, що збунтувалися, і яких Біблія називає демонами. Вони є інструментами сатани, які він використовує для того. Щоб обдурити людей, вони намагаються мати гарний вигляд зовні, але при цьому ведуть людей від Бога та від Його справжніх шляхів. Ісус Христос ясно описав природу сатани та його демонів, коли розмовляв з релігійними лідерами своїх днів. Коли він звертався до них, він казав їм Ваш батько диявол, сатана диявол, закидатиме вас неправильними ідеями та концепціями, якщо ви дасте йому місце. Сатана має своїх служителів, так це правда. Ваша Біблія ясно каже про це. Зверніть увагу, що каже апостол Павло. Прочитайте ці слова в своїй Біблії. Розгорніть свою Біблію, перевірте мене, прочитайте самі, покажіть іншим, щоб вони знали, де сказано про це. Часто люди кажуть: Біблія каже, Біблія каже, і все. Друге Коринтянам 11, 3. Павло каже про справжніх Християн. Він висловлює свої тривоги у третьому вірші та боюсь я, як змій, сатана, диявол. Звів був Єву лукавством своїм, щоб так не попсувалися ваші думки і ви не вхилилися від простоти й чистоти, що в Христі. Коли Бог хто прийде й зачне проповідувати про Ісуса іншого, вони казатимуть про Ісуса, використовуватимуть Його ім'я, але при цьому. Не проповідуватимуть його Євангелію, вони проповідуватимуть хибне слово про Нього, а не Євангелію майбутнього Божого Царства або уряду. Вони не розуміють цього. Коли Бог хто прийде і зачне проповідувати про Ісуса іншого, про якого ми не проповідували, або приймете іншого духа, якого ви не прийняли, або іншу Євангелію, якої ви не прийняли, то радо терпіли б ви те. Багато людей радо терпляться. Вони не перевіряють їхні слова. Тринадцятий вірш. Він каже, такі бо фальшиві апостоли, лукаві робітники, що підроблюються на христових апостолів. І не видно, бо сам сатана прикидається ангелом світла. Отож, невелика це річ, якщо й слуги його сатани, прикидаються слугами правди. Буде їхній кінець згідно з учинками їхніми. Друзі, зверніть увагу на слова Павла. Описуючи сатану, він каже. Що немає нічого дивного в тому, якщо його служителі видаватимуть себе за служителів правди, він має служителів і вони мають гарний вигляд, але вони не несуть Божого послання. Сам сатана прикидається ангелом світла, він має гарний вигляд і дуже розумний. Підробка може бути схожою на оригінал. Як вам захистити себе від такого обману? Розгорніть зі мною книгу Ісаї. Ісаї 8, починаючи з 19-го вірша, розгорніть свою Біблію. А коли вам кажуть: запитуйте духів померлих та чародіїв, що цвірінькають та муркають, то відповісте, чи ж народ не звертається до свого Бога? Друзі, ви маєте шукати Бога Біблії, Бога цієї книги, в якій Він відкриває себе, тільки так ви зможете зрозуміти істину. Чи ж народ не звертається до свого Бога, і він каже їм за живих питатися мертвих, звертайтеся до закону і свідоцтва, до нового та старого заповіту. Як вони не так кажуть, як це, то немає для них зорі ранньої. Вони не розуміють, не розуміють. Багато хто з них просто не бачить цього, бо вони сліпі. ісус сказав: коли сліпий водить сліпого, обоє до ями впадуть. Я впевен, що ви не хочете впасти в яму. Ви слухайте нашу передачу, слухайте істину, яку можна перевірити. Я хочу, щоб ви перевірили її самі. Розгорніть свою Біблію і перевірте мене. Перевіряйте всіх, дивіться на Божі справи. Друзі, ви маєте шукати істину в вивченні Біблії, читайте її, робіть позначки, досліджуйте писання, починаючи з книги Матвія і далі. Подумайте про тих бідних людей, які ходять до церкви, просто тому. Що хочуть жити добре, вони ходять до церкви з іншими, щоб потім не мати докорів сумління. Вони вважають, що відвідування церкви, спів та оплески допоможуть їм. Сатана обманює мільйони людей за допомогою церковного апарата, який він створював протягом безлічі років. Це християнство, яке прикидається, ніби воно каже про Біблію, але при цьому не несе послання Христа. Друзі, десь на цій землі всемогутній Бог. Має справжню церкву, яка проповідує його істину. Істина важлива, і ви маєте розуміти її. Ви маєте зрозуміти, що відбувається сьогодні в нашому заплутаному суспільстві. Щоб допомогти вам у цій непростій справі. Ми створили брошуру, яка відкриє вам очі. Вона має назву підробне християнство сатани. Ця брошура в подробицях розповідає про те, як сатана, диявол, обманює людей через неправильне християнство. Яке ввело в оману багатьох мільйонів людей? Вам потрібна ця брошура? Прочитайте ті місця писання, на які вона посилається. Перевірте її, вона відкриває ваші очі. Телефонуйте нам просто зараз і замовляйте свій безкоштовний примірник брошури Підроблене християнство сатани. Не забувайте, що вся наша література надсилається безкоштовно. Ми не проситимемо у вас грошей або чогось ще. Тому зателефонуйте або напишіть нам просто зараз, щоб замовити свій безкоштовний примірник брошури Підроблене християнство сатани. Ось і все, що вам потрібно зробити. Телефонуйте нам просто зараз. Крім того, ви можете замовити цю брошуру на нашому вебсайті за адресою, яку бачите на. Екрані також ви можете знайти нас у Фейсбуку та Твіттері. ви можете замовити цю брошуру цілком безкоштовно. Вам не потрібно платити або брати на себе якісь зобов'язання. Для того щоб замовити її, заходьте на наш сайт або пишіть нам за адресою, яку бачите на екрані. London, EC1N 8PG. Із цією пропозицією ви також одержите безкоштовну предплату на часопис Світ Майбутнього, в якому є багато цікавих статей, що розкривають нові погляди на важливі питання сучасності. Часопис світ майбутнього допоможе вам стежити за всіма тенденціями в світі, довідуватися про біблійне пророцтва та вникати в суть життя світ майбутнього. Телефонуйте нам просто зараз. А тепер повернімося до нашої теми, друзі: майбутні духовні битви в Ісаї 8, 20 ми читаємо: звертайтеся до закону і свідоцтва. Ви маєте вивчати цю книгу, Біблію, щоб зрозуміти тактику сатани і знайти, що вам робити. Досліджуйте Біблію. Якщо ви почнете досліджувати її, то зрозумієте, що вона зовсім не нудна. Прочитайте, що каже Матвій, Марко, Лука та Іван. Прочитайте послання Якова, Петра та Павла, Євангелію від Матвія та послання Івана. Довідайтеся, що каже Біблія. Зверніть увагу на послання Павла. Розгорніть зі мною друге Солунянам. Там розташоване об'явлення про жахливі речі, які відбуваються просто зараз. Друге Солунянам 2, 1. Благаємо ж, браття, ми вас. Щодо приходу Господа нашого Ісуса Христа і нашого згромадження до Нього, щоб ви не хвилювалися зараз умом та не жахались ані через духа, неправильного духа, демона, ані через Слово, ані через листа. Зараз багато неправильних послань, що він ніби від нас, ніби вже настав день Господній, він не настане тихо, він з'явиться в силі, не дозвольте обдурити вас, хай ніхто жодним способом вас не зведе. Бо той день не настане, аж перше прийде відступлення і виявиться беззаконник, призначений на погибель. Спочатку має повстати велика людина гріха, яку приготував диявол, що противиться та несеться над усе, назване Богом чи святощами, так що в Божому храмі він сяде, як Бог, і за Бога себе видаватиме. Чи ви не пам'ятаєте, як ще в вас живши, я це вам говорив був, і тепер ви знаєте, що саме не допускає з'явитися йому своєчасно. Бо вже діється таємниця зверніть увагу на новий переклад короля Якова таємниця беззаконня. Світ не любить законів, а вже тим більше Божих законів десять заповідей. Особливо їм не подобається четверта заповідь вони намагаються зменшити число заповідей вони кажуть не вбивай і при цьому не кажуть ні слова про перелюб. Світ спокійно дивиться на те, як люди живуть разом поза шлюбом, де далі частіше ми чуємо заклики до того. Щоб дати шлюбу нове визначення, люди намагаються змінити все, про що каже всемогутній Бог. Він каже, бо вже діється таємниця беззаконня. Тільки той, хто тримає тепер, буде тримати, аж поки не буде усунений він із середини. Можливо, це був апостол Павло. Нам це невідомо. але таємниця беззаконня залишається в дії. Ця система налаштована проти Божого закону. Вона не проти правил дорожнього руху. Тоді не було правил дорожнього руху, хоча вони й мали коня. Друзі, ви маєте розуміти та любити істину у восьмому вірші. Сказано: і тоді то з'явиться той беззаконник, що його Господь Є Ісус заб'є духом у своїх. Наприкінці часів, коли прийде Христос, він знищить цього неправильного лідера духом своїх вуст і своїм приходом. Він прийде в силі. Справжній Ісус Христос з'явиться як цар над царями і пан над панами. Він розбереться з усіма проблемами, почне правити цим світом. його прихід за чином сатани буде з усякою силою, знаками та з неправдивими чудами. Цей неправильний учитель, великий релігійний лідер, який здаватиметься таким важливим та помпезним, явить неправильні ознаки та дива. Це не будуть Божі дива. Христос зцілював людей наодинці. Павло та Петро його слуги також помазували час від часу людей оливою і найчастіше робили це без глядачів. Вони не перетворювали це на шоу, але ця людина чинитиме дивні речі, виявлятиме голоси пітьми та інше, чого не робив ні Христос, ні апостоли. Це будуть неправильні дива. Читайте Біблію, щоб розуміти різницю. І з усякою обману і неправди між тими, хто гине, бо любови правди вони не прийняли, щоб їм спастися. Любов правди чи любите ви істину? Ісус сказав в Івана 17, 17 Твоє Слово то правда, це Богонатхненне Слово. Ви не повинні просто читати його або читати лише окремі уривки. Звичайно, коли ви стомилися або вам погано, ви можете прочитати уривки, але решту часу ви маєте вивчати писання. Читайте Біблію, досліджуйте її, міркуйте над тим, що каже Біблія. Просіть у Бога розуміння, істина коштовна, але сьогодні лише дехто цінує та любить її. Ви маєте перевірити її і жити на її підставі, ходити з нею. Попереду на нас чекає великий лжепророк, який чинитиме неправильні дива. Розгорніть об'явлення 12, друзі. Об'явлення 12 розділ з першого по шостий вірш. Я хочу, щоб ви зрозуміли, як усе це розвивається. Розгорніть об'явлення 12 у новому заповіті. Об'явлення 12. Тут описується велика битва, яка має відбутися в останній час. Іван каже і з'явилась на небі велика ознака. Жінка задягнена в сонце. А під ногами її місяць, а на її голові вінок із дванадцяти зір. Вона народить Месію, це очевидно. І це Месія врятує світ, це Божий син. І дитину вродила вона чоловічої статі, що всі народи має пасти залізним жезлом. Це сказано про Христа. Стародавній Ізраїль ось хто ця жінка. Далі описується новозаповітній Ізраїль, Божа церква. Вона народила дитину і стала справжньою церквою. Вона втекла до пустелі. Божому народу довелося тікати до міста Пела, який Бог приготував для них. там про них бали під час переслідувань. у сьомому вірші ми перестрибуємо на кілька сотень років уперед. Прочитайте самі. І сталася на небі війна. Це останній час, велика битва. І ця духовна битва чекає на нас попереду. І сталася на небі війна, Михаїл, Божий Архангел, та його ангели вчинили з Змієм війну. І змій диявол, воював та його ангели. Під кінець часів на нас чекає війна. Люди будуть такі обмануті, що підуть проти Бога. Так про це каже Біблія та не втрималися, і вже не знайшлося їм місця на небі. і скинений був Змій великий вуж стародавній, що зветься диявол і сатана. Зверніть увагу, що сказано про диявола що зводить усе світ. Друзі. Чи зведені ви? Подумайте про це. Більша частина світу живе в звабі. Біблія каже про це багато разів диявол, сатана, обдурив весь світ, і скинений був він додолу, а з ним і його ангели були скинені. А що сталося далі? І я почув гучний голос на небі, який говорив. Тепер настало спасіння і сила, і царство нашого Бога, і влада Христа Його, бо скинений той, хто братів наших скаржив, хто перед нашим Богом оскаржував їх день і ніч. Отже, під кінець часів сатана буде скинений на землю разом зі своїми демонами. Він буде розлючений через це. Вони, справжні Божі святи, його перемогли кров'ю Агнця. Дорогоцінна кров Ісуса Христа допомогла їм у цьому і дала пробачення. Та словом свого засвідчення і не полюбили життя свого навіть до смерти, дехто віддасть перевагу смерті над стражданнями. Під кінець часів на нас чекає велике переслідування через це звеселися ти, небо, та ті, хто на нім пробуває гори землі та морю, то вас бо диявол зійшов, маючи лютість велику, знаючи, що короткий час має. Під кінець цього віку диявола залишиться небагато часу. Він знає, що після цього йому настане кінець. А коли Змій побачив, що додолу він скинений, то став переслідувати жінку. Сатана переслідуватиме справжню Божу церкву, що вродила хлоп'я. Божий народ, стародавній Ізраїль та сучасний Ізраїль. Божа церква, народять дитину і будуть переслідувані, і жінці дані були два крила великого орла. Щоб від змія летіла в пустиню до місця свого, де будуть її годувати час і часи, і півчасу. Більшість теологів сходять в тому, що цей період триватиме три з половиною роки, і пустив змій за жінкою з уз своїх воду, як річку, щоб річка схопила її. Часто цей вірш пов'язують з віршами з Єремії 46, 7, Даниїла 9, 26, шість, 59, 19. Які кажуть про битви, війни та армії? Сатана кинеся за жінкою із своїми арміями і пустив змій за жінкою з уст своїх воду, як річку, щоб річка схопила її. Та жінці земля помогла і розкрила земля свої уста та й випила річку, яку змій був пустив із своїх уст. І змій розлютувався на жінку. Сатана, диявол, лютуватиме від справжньої Божої церкви, вірної дружини, яка зберігає Божі заповіді. Він поженеться за Божим народом і пішов воювати з останком насіння її, що вони бережуть Божі заповіді. Зверніть увагу на те, що справжній Божий народ зберігатиме Божі заповіді, але це не все. Там мають свідоцтво Ісусове. Таким чином, ми бачимо, що Він каже не лише про євреїв, хоч вони й можуть бути серед цих людей. Це люди, які мають свідчення Ісуса Христа. В Івана 14, 12 також сказано, що вони матимуть віру в Ісуса Христа. Сатана поженеться за цими людьми. Попереду на нас чекає духовна війна. Ви маєте розуміти, що цей світ не протриває довго. Ми бачимо, як у різних частинах світу і навіть у США спалахують бунти. Люди незадоволені своїм урядом і через це починають бунтувати. Ми бачимо таке в Сирії, в Іраку. Ми бачимо, як ігл. Катує та страчує людей. Усе це відбувається просто зараз. Сотні тисяч людей на близькому сході незадоволені своїм життям. Те саме відбувається і в Африці. Різні племена викрадають молодих дівчат, і використовують їх у сексуальному рабстві. Таке відбувається в усьому світі просто зараз. Це суспільство наближається до свого кінця. Всемогутній Бог повернеться в ролі царя над царями і пана над панами в Ісусі Христі. Ми маємо приготувати йому шлях. Ми маємо розуміти, що існує реальний Бог, який починає втручатися в справи світу. Ви маєте зрозуміти це. Ви маєте досліджувати Біблію. Перевіряйте її, щоб допомогти вам у цьому. Ми написали дивовижну брошуру, яка відкриває вам очі. Вона має назву підроблене християнство сатани. Замовте цю брошуру. Вона потрібна вам. У ній ви знайдете деталі того, як сатана обманює людей через неправильне християнство. Ось чому ми маємо вивчати Біблію сподіваюся, ви вивчайте її. Сатана обдурив велику кількість людей. Ви маєте замовити цю брошуру, тим більше, що ми надішлемо її вам цілком безкоштовно. Телефонуйте нам просто зараз і замовляйте свій безкоштовний примірник брошури, підроблене християнство сатани. Напишіть нам або зателефонуйте просто зараз, щоб замовити свій безкоштовний примірник брошури, підроблене християнство сатани. І ось і все, що вам потрібно зробити. Крім того, ви можете замовити цю брошуру на нашому сайті, адресу якого ви бачите на екрані. Також ви можете стежити за нами через Facebook та Twitter. Ви можете замовити цю брошуру цілком безкоштовно. Вам не потрібно платити або брати на себе якісь зобов'язання для того, щоб замовити її заходьте на наш вебсайт або пишіть нам за адресою, яку бачите на екрані. box 111.

Із цією пропозицією ви також одержите безкоштовну передплату на часопис Світ Майбутнього, в якому є багато цікавих статей, що розкривають нові погляди на важливі питання сучасності. Часопис світ майбутнього допоможе вам стежити за всіма тенденціями в світі, довідуватися про біблійні пророцтва та вникати в суд життя. Світ майбутнього, телефонуйте нам просто зараз. Наостанок, друзі, я б хотів нагадати вам про те, що ви маєте виконувати свою частину роботи, щоб пережити ці духовні битви. Розгорніть Єфесянам 6,10 у новому заповіті. Апостол Павло проводить паралель із битвою в цьому вірші. Нарешті, мої брати, зміцняйтеся Господом та могутністю сили його. Зодягніться в повну Божу зброю, щоб могли ви стати проти хитрощів диявольських, диявол реальний. Павло каже про реального диявола і Христос теж. Бо ми не маємо боротьби проти крови та тіла, але проти початків, проти влади, проти світоправителів цієї темряви, проти піднебесних духів злоби. Через це візьміть повну Божу зброю, і він описує нам цю зброю. Розгорніть 1 Петра 5, друзі. 1 Петра 5. З п'ятого вірша він каже: Також молоді, коріться старшим, а всі маєте покору один до одного, будьте готові до того, щоб навчитися та дякувати, щоб упокорюватися та шукати Бога. Бо Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать. Тож покоріться під міцну Божу руку, щоб він вас свого часу повищив. Покладіть на нього всю вашу журбу, бо він опікується вами, будьте тверезі. Будьте готові, зрозумійте, друзі, ви маєте просити розуміння в Бога. Будьте тверезі, пильнуйте. Ваш супротивник, диявол, ходить, ричучи, як лев, що шукає пожерти кого. Він, немов лев, який готовий накинутися на вас у будь-який час. Він реальний. Біблія каже: противтеся йому, противтесь йому, тверді в вірі, знавши, що ті самі муки трапляються і в вашому братству по світі. Це відбувається з іншими, але ці люди не знають Бога. Ви маєте просити допомоги в Бога. Ви маєте розуміти духовний світ, маєте відкривати свій розум істині. Досліджуйте цю книгу, одягайтеся в повну зброю і стежте за розвитком подій. Незабаром повстане великий лжепророк. Він створить систему, яка введе людей у таку аману, якої не було ніколи раніше. Ми живемо напередодні духовних битв. Ці події торкнуться ваших життів так, як ви не могли уявити. Перевірте мене самі. Обов'язково зателефонуйте нам і замовте безкоштовний примірник нашої дивовижної брошури за назвою Підроблене християнство сатани. Вона потрібна вам. Вона справді потрібна вам. Не забувайте, що ви одержите її цілком безкоштовно. Напишіть нам або зателефонуйте просто зараз, щоб замовити цю брошуру. Дивіться нас щотижня тут ви знайдете важливу інформацію та об'явлення, яких немає більше ніде. Ми з Річардом Еймсом пояснюватимемо вам актуальні події та дивовижні пророцтва про світ майбутнього. Крім того, Уоллес Сміт та Рот Кінг розмовлятимуть з вами на важливі біблійні теми. Дивіться нас наступного тижня о цій же ж До зустрічі, друзі. Щоб подивитися інші передачі або замовити безкоштовну літературу, заходьте на наш вебсайт. Посилання ви бачите на екрані. Ми є в Фейсбуку та Твіттері. Ця програма була створена живою церквою Бога.